тридцятого грудня два патрульних екіпажі на вулицях Дніпра їздять на ось таких прикрашених автівках, дарують містянам солодощі і святковий настрій.
Ми їдемо дуже повільно для того, щоб не створювати ніяких поміх на, ну, перешкод на дорозі. Якщо бачимо діток, ми вітаємо їх, даруємо подарунки, дехто з діток нам навіть читають віршики і так далі. Майже сто відсотків мешканців, які нас бачать, або дуже здивуються, або махають нам у відповідь, свистять, показують палець вгору, кажуть, що нам дуже подобається, класно, що ви придумали таку акцію. Нас дуже підтримують містяни. Підкажете, яке завтра свято?
Новий рік.
Новий рік. А що на Новий рік приносять гарним діткам, які гарно себе поводили? Ви заслужили в цьому році на подарунки?
Так.
Підходимо. На здоров'я.
Дякую дуже.
Будь ласка. Все, гарного вам нового року, слухайтесь дорослих і гарно вчіться.